Горохівчанин Віталій Гладун несе луцьким волонтеркам верстат, який, з його слів, пришвидшить нарізання стрічок для маскувальних сіток. Чоловік розказує, станок власноруч виготовив вчитель трудового навчання з Горохівського ліцею.
Та тканина дуже важко ріжеться ножицями. І дивлячись, як працювали люди, як важко було різати ножицями, скільки це часу забирало, от визріла така ідея такого верстата. Використані прості леза з канцелярських ножів.
Війна заставляє нас вчитися. Вчитися на помилках, вчитися на цьому. Ну, це погано з одного боку, а з другого боку, все треба робити правильно. Все, що робиш на війну, воно має свій смисл. Наприклад, якщо це маскувальна сітка, то вона повинна бути маскувальна, а не демаскувальна.
Це волонтерки об'єднання «Павутинки», яке створили у перший день повномасштабного вторгнення. Жінки плетуть маскувальні сітки, каже Оксана Петрова. Розпочинали з тканин, які приносили люди. Далі вироби вдосконалили.
Плели дуже смішні сітки, як вміли. Неправильна кольорова гама, неправильне плетиво, але щось робили. На той час і дронів не було так багато, і, можливо, це і вихід був. Тим більше починали закривати наші волинські блокпости. Можливо, на той момент воно і було добре. Але з часом удосконалювали, з часом і плетиво вирівнялось. Сезон постійно змінюється. Зима в нас є чисто біла зима, в нас є зима болото, в нас є легкий перехід на весну, болотяний такий, і перші весняні зелені кольори.
Оксана Петрова каже, ріжуть стрічки і ручними ножицями, і електричними. Тепер будуть користуватись верстатом.
Ой, він нас дуже виручає, це економія часу, велика економія часу, це не тратиться електроенергія.
Плетемо, руки самі ходять. Ми, ну, голова не думає, руки ходять, собі працюєш, як релакс. Туди тебе повело, потім туди. Просто більш всього звертаєш увагу на кольорову гамму, а сама плетіння вже воно саме по собі виходить.
Волонтерки показують сітку розміром 10 на 10 метрів. В її основі пластикова садова сітка. Ольга Грицай каже, плели її тиждень на замовлення військових медиків.
Машини медичні. От нас прийшли, власне, вони кажуть, ми хочемо на пластикових із-за того, що там будуть жінки, дівчата. Тому ми, в принципі, призвичаємося до того, що потребує наш захисник, та умови, по-перше. Комусь треба на машину, комусь треба на танк, комусь треба на окоп. На окопи беруть більш такі ниткові.
Окрім маскувальних сіток, волонтерки-павутинки виготовляють нашоломники.
Ось така стопка документів, і в нас немає часу підрахувати оце все, що ми сплели. Нас дуже цікавить це питання, чисто спортивний такий інтерес.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.